Вітаю! Я Дарія, лікар-дерматолог клініки EUROLAB. І сьогодні я розповім вам, чому не можна давити прищі, бо ви точно цього не знали. Коли ви видушуєте прищ, ви знімаєте тільки верхню частину його, а сам стержень іде в глибокі шари шкіри, і там виникає запалення, яке набагато гірше, ніж просто поверхневий прищ. Але в мене для вас хороші новини. Прищі, ну тобто акне, можна і потрібно лікувати у будь-якому віці. І ні, підліткові акне самостійно не проходять. Тому звертайтеся на консультацію, підберемо індивідуальний догляд для вашої шкіри з урахуванням всіх особливостей та згідно міжнародним рекомендаціям. Тільки для вас в клініці EUROLAB у вас ще буде можливість додатково довести шкіру до ідеалу завдяки косметологічним процедурам. Чи лише підлітки хворіють на акне? Звісно, ні. На жаль, існує такий діагноз, як акне тарда або пізнє акне. Це також гнійничкове захворювання шкіри, яке приносить масу неприємностей тим, у кого вони живуть на обличчі. Але я знаю, що з цим робити.